Більшість людей дізнаються про фінансові зміни тоді, коли вже пізно. Не тому, що вони не цікаві або байдужі, а тому, що система змінюється тихо, без гучних оголошень, без пояснень у простих словах. І дуже часто вже після того, як гроші почали зникати з кишені. Ви працювали роками. У когось це був завод, у когось школа, лікарня, будівництво, служба. Ви звикли, що якщо все робити правильно, якщо платити податки, оформлювати документи, не порушувати правил, держава хоча б не буде забирати зайве. І саме тому особливо боляче, коли виявляється, що навіть зараз на пенсії з вас продовжують стягувати те, чого ви не повинні платити взагалі. Найнеприємніше тут навіть не сума, хоча коли йдеться про 5, 6, а іноді і більше тисяч гривень на рік, це відчутно для будь-якої пенсії. Найнеприємніше – відчуття несправедливості, коли ви дізнаєтеся про це випадково, від знайомого, або з квитанції, або тоді, коли вже нічого не можна повернути за минулий період. І ось тут важливий момент, про який майже ніхто не говорить прямо. Є один податок, який роками автоматично нараховується пенсіонерам. Більшість вважає його обов'язковим, таким, що нічого не зробиш, або просто не замислюється, що його взагалі можна не платити. І саме в цьому місці люди втрачають гроші щороку, мовчки, без конфліктів, але стабільно. Чому це стає критично саме зараз? Бо останнім часом змінилася логіка перевірок. Дані почали звіряти автоматично, інформація з різних реєстрів тепер зводиться швидше, і те, на що раніше закривали очі або не доходили руки, сьогодні просто проходить по системі без участі людини. А система, як відомо, не пояснює, вона або нараховує, або ні. Спробуйте чесно відповісти собі, чи перевіряли ви останнім часом, за що саме ви платите. Не загалом податки, а конкретно. Чи впевнені ви, що з вас не утримують зайве лише тому, що колись давно так було оформлено і ніхто це не переглядав? Саме з цього і варто почати, бо перша зміна, про яку я зараз скажу, здається дрібницею, але саме вона запускає весь ланцюг переплат, і якщо її не зрозуміти, далі всі пояснення просто не спрацюють. Якщо ця тема для вас актуальна, підпишіться на канал і поставте вподобання. Тут не буде гучних обіцянок, лише спокійне пояснення того, що реально впливає на ваші гроші. Отже, логічно продовжуємо. Якщо подивитися на ситуацію тверезо, без емоцій, перша і головна проблема полягає навіть не в самому податку, а в тому, як система бачить пенсіонера. Йдеться про податок на нерухомість. Саме він найчастіше стає причиною переплат у кілька тисяч гривень на рік. Формально правило виглядає просто: якщо у вас є квартира або будинок, площа яких перевищує встановлену норму, держава має право нараховувати податок. І на цьому місці більшість зупиняється.
Мовляв, є житло, значить платимо. Але тут є ключова деталь. Для пенсіонерів закон передбачає пільгу. Вона не означає, що податок автоматично зникає, вона означає, що частина площі не підлягає оподаткуванню. І саме ця площа в багатьох випадках повністю перекриває реальні метри, за які з вас зараз беруть гроші. Кому це найбільше загрожує? Самотнім пенсіонерам із квартирами, отриманими ще багато років тому, людям, які мають будинок у селі плюс невелику квартиру в місті, тим, у кого документи оформлювалися давно і з того часу не переглядалися. Саме ці люди найчастіше платять податок за інерцією. Чому раніше це не мало такого значення? Бо перевірки були вибіркові. Дані з БТІ, податкової та пенсійного фонду не завжди збігалися. Багато чого просто не звіряли. Але зараз логіка інша. Якщо в реєстрі є нерухомість і є нарахування, система вважає це правильним, доки їй не доведуть протилежне. І ось тут важливий причинно-наслідковий зв'язок. Якщо ви не заявили про пільгу або не уточнили статус, держава не зобов'язана робити це за вас. Вона виходить з формальних даних, а формальні дані, як правило, не враховують життєві обставини – вік, реальний дохід чи пенсію. Що потрібно зробити найближчим часом? Дуже конкретну річ – перевірити, яку саме площу вашої нерухомості оподатковують, чи врахована пільга для пенсіонера, на підставі яких даних зроблено нарахування. Це не складна процедура, але саме її найчастіше ігнорують. І поки ви цього не зробите, кожен наступний рік автоматично додає ще одну переплату. А тепер важливо зрозуміти наступне. Навіть якщо з податком на площу все здається логічним, саме тут виникає друга, значно серйозніша проблема. Вона пов'язана не з метрами, а з механізмом нарахувань і штрафів, і про неї майже ніхто не думає заздалегідь. Саме в тому місці, де люди заспокоюються після перевірки площі, і виникає наступна проблема. Вона не лежить на поверхні, не видно її в квитанції одразу і майже ніколи про неї не попереджають, але саме вона з'їдає найбільше грошей. Йдеться про механізм нарахування податку і штрафів, який працює незалежно від вашої логіки, досвіду чи здорового глузду. Система не аналізує, чому ви щось не зробили, вона просто фіксує факт – є або немає дії, і якщо дії немає, запускається інший алгоритм. Типова ситуація виглядає так. Людина отримує повідомлення про податок на нерухомість. Вона бачить суму, платить її або частково, або із запізненням, або не платить взагалі, бо вважає, що має пільгу.
З її точки зору все логічно. Якщо пільга є, значить, платити не треба. Але для системи логіка інша. Якщо пільга не зафіксована офіційно, її не існує. І тут виникає перша помилка, яку робить більшість. Люди вважають, що статус пенсіонера автоматично враховується всюди. Насправді це не так. Податкова і пенсійний фонд – це різні системи. Те, що ви пенсіонер, не означає, що податкова автоматично застосувала до вас пільгу саме по цьому податку. Друга типова помилка – орієнтація на як було раніше. Багато хто пам'ятає, що кілька років нічого не приходило або суми були мінімальні, і людина робить висновок, значить, все гаразд. Але правила змінилися, з'явилися автоматичні звірки, електронні реєстри, масові донарахування. І те, що раніше просто не помічали, сьогодні фіксується без участі інспектора. Чому тут не працює здоровий глузд? Бо система не оцінює справедливість. Вона не дивиться на розмір пенсії, на вік, на стан здоров'я. Вона працює за принципом: є запис, є нарахування. Немає уточнення, є борг. А борг автоматично тягне за собою штраф і пеню. Юридично це виглядає так: якщо податок нараховано і не сплачено вчасно, система вважає це порушенням строків. Навіть якщо ви не знали, навіть якщо ви були впевнені, що платити не повинні, навіть якщо помилка виникла через старі дані, закон не зобов'язує попереджати повторно або пояснювати причини. У результаті людина може через рік або два дізнатися, що є заборгованість, до суми додано штраф, нарахована пеня, інформація вже передана далі по ланцюгу. І найнебезпечніше тут те, що ці суми часто виглядають невеликими окремо. Але разом вони легко перевищують ті самі 5 тисяч гривень на рік, просто тому, що помилка тягнеться кілька періодів поспіль. Що робити, щоб не втратити гроші? Нескладно, але послідовно. По-перше, не обмежуватися перевіркою суми. Потрібно перевірити підставу нарахування. По-друге, з'ясувати, чи зафіксований ваш пільговий статус саме в податковій, не взагалі, а конкретно по нерухомості. По-третє, якщо є розбіжності, не відкладати, бо кожен місяць затягування працює не на вас. Якщо ця інформація допомагає вам краще розуміти ситуацію, підпишіться на канал і поставте вподобання. Це дозволяє продовжувати такі роз'яснення без паніки і без зайвих слів. Але є ще один рівень, про який майже ніхто не замислюється. Навіть коли з пільгами і штрафами все начебто зрозуміло, система дивиться на людину ширше. Не як на пенсіонера, а як на набір статусів і документів. І саме один документ або один рядок у реєстрі може повністю змінити ситуацію. Отже, ми підходимо до моменту, який багато хто недооцінює. Система не сприймає людину як особистість. Вона не бачить вашого віку, життєвого шляху чи того, скільки сил ви віддали роботі. Вона бачить набір статусів, записів і документів і працює виключно з ними. Для податкової ви це не пенсіонер. Ви власник об'єкта, платник податку, суб'єкт із певними характеристиками. І якщо хоча б одна з цих характеристик зафіксована неточно або застаріло, вся система починає працювати проти вас, навіть якщо формально ви маєте право не платити. Є один документ, який у цій історії має вирішальне значення: це не посвідчення пенсіонера і не довідка з пенсійного фонду. Це заява або підтвердження пільги саме в податковій системі. Саме вона визначає, чи буде пільга застосована автоматично, чи ні. Чому багато хто не звертає на це уваги? Бо логіка людини проста. Якщо держава знає, що я пенсіонер, навіщо ще щось підтверджувати? Але логіка державних реєстрів інша. Вони не знають, вони лише зберігають інформацію, яка колись була внесена. І якщо її не оновили або не прив'язали до конкретного податку, вона не працює. Далі починається найнеприємніше. Система не зобов'язана надсилати вам попередження, що пільга не врахована. Вона просто формує нарахування, фіксує несплату, автоматично передає дані далі. Без дзвінків, без листів для уточнення, без пояснень. Саме так люди часто дізнаються про проблему вже постфактум, коли приходить вимога, коли з'являється заборгованість, або коли виявляється, що дані передані до виконавчої служби, і все це не через злий умисел, а через відсутність одного формального кроку. Важливо розуміти логіку державних рішень. Вона не персональна, вона побудована на масовій обробці даних. Якщо дозволити системі самій здогадуватися, хто має пільгу, а хто ні, вона просто зупиниться. Тому відповідальність за актуальність даних формально лежить на людині. Що робити, щоб повернути контроль? Чіткий і спокійний алгоритм. Перевірити, чи зафіксований ваш пільговий статус саме в податковій, уточнити, до яких об'єктів він застосовується, у разі потреби подати заяву або оновити дані, отримати підтвердження, що інформація прийнята і врахована. Це не складно, але саме цей крок найчастіше відкладають, і саме він відділяє ситуацію «я не повинен платити» від ситуації «та з мене автоматично стягують». І ось тепер ми підходимо до ще одного болючого моменту. Навіть коли всі документи в порядку, навіть коли пільга врахована, багато хто все одно переплачує. Не через помилку системи, а через міфи, чутки і неправильні очікування щодо грошей. У цьому місці зазвичай виникає найбільше плутанини, бо саме тут очікування людей найсильніше розходяться з реальністю.
Людина логічно міркує так: якщо я пенсіонер, якщо маю пільгу, якщо держава декларує підтримку, значить, я або не плачу взагалі, або плачу мінімум. Але на практиці все працює інакше. Почнемо з головного: не всі пенсіонери автоматично звільняються від податку. І не всі, хто вважає, що має право на доплати чи повне звільнення, реально їх отримують. Причина проста: система працює не з загальними словами, а з конкретними умовами. Хто справді не повинен платити податок на нерухомість? Ті, у кого загальна площа житла після врахування пільгових метрів не перевищує норму. І тут ключове слово «після». Бо люди часто дивляться лише на загальну площу 60, 70, 80 квадратів і думають, що все очевидно, але не враховують, що пільга може перекривати всю цю площу повністю, а може лише частину. І різниця між цими двома ситуаціями якраз і вимірюється тисячами гривень на рік. Тепер про міфи. Один із найпоширеніших: «Мені сусідка сказала, що вона не платить», або «Знайомий оформив, і йому списали все». Проблема в тому, що навіть незначна різниця в обставинах повністю змінює результат. Інша площа, інший тип житла, інший статус власності, інший рік нарахування. Але люди цього не враховують і переносять чужий досвід на себе. Ще один міф: якщо я заплатив, значить, все правильно. Насправді оплата не означає, що нарахування було законним або коректним. Система не перевіряє себе після того, як ви внесли гроші, вона фіксує факт сплати. І на цьому все. А якщо ви заплатили те, що не мали платити, ці кошти не повертаються автоматично. Фактори, які реально впливають на суму, дуже конкретні. Загальна площа кожного об'єкта, кількість об'єктів у власності, чи застосована пільга, з якого року вона врахована, чи були перерахунки, чи є прострочення, штрафи, пеня. Жоден із цих факторів не пов'язаний із хорошим ставленням чи людським фактором. Це суха математика і формальна логіка. Саме тому двоє пенсіонерів із приблизно однаковими квартирами можуть платити зовсім різні суми, а один не платити нічого. Спокійний висновок тут простий: якщо ви не розібралися в деталях самі або з фахівцем, ви майже гарантовано або переплачуєте, або живете з ілюзією, що десь там мені щось компенсують. Але система нічого не компенсує сама, вона лише виконує закладений алгоритм. І ось тут ми підходимо до ще одного небезпечного припущення, яке роблять багато людей. Воно пов'язане з віком, з переконанням, що після певної межі правила ніби м'якшають. Насправді все навпаки. І це має прямий вплив на виплати і податки. Далі, про те, що реально змінюється після певного віку, навіть якщо про це ніде прямо не написано.
Є фраза, яка звучить заспокійливо, але на практиці шкодить. Після певного віку до людей ставляться м'якше. На жаль, у фінансових і податкових питаннях це не працює. З віком правила не стають простішими, вони стають більш формальними, і саме це багато хто не враховує. Людина виходить на пенсію, змінюється ритм життя, з'являється відчуття, що головні рішення вже позаду. Але для системи в цей момент ви не людина похилого віку, а платник із підвищеним ризиком помилок у даних. І система реагує не співчуттям, а автоматизацією. Що змінюється неофіційно, але фактично. По-перше, держава все рідше покладається на ручні перевірки. По-друге, дедалі більше процесів переходить у режим, якщо немає підтвердження, вважається, що права немає. По-третє, будь-яка неточність у віці, статусі, датах або документах не виправляється потім, а одразу впливає на нарахування. Це безпосередньо впливає на рішення і виплати. Наприклад, якщо пільга була оформлена пізніше, ніж мала бути, система не завжди перераховує минулі періоди. Якщо статус змінився, але не був оновлений вчасно, нарахування продовжується за старою логікою, і ніхто не зупиняє цей процес, поки ви самі не втрутитеся. Чому держава діє саме так? Причина прагматична. Кількість отримувачів пенсій і пільг зростає, ресурсів на індивідуальну роботу стає менше, тому система вибирає найпростіший шлях – стандартизацію, а стандартизація не враховує вік як пом'якшувальну обставину. Вона враховує лише записи. Саме тому з роками зростає ризик втратити гроші не через закон, а через формальність, через те, що щось не оновили, не перевірили, вважали очевидним. І в цьому місці найнебезпечніше – пасивність, бо кожен рік без перевірки закріплює помилку як норму. Як мінімізувати наслідки? Дуже прагматично, не чекати, що система сама зрозуміє. Раз на певний період перевіряти, чи актуальний ваш статус у податковій, чи правильно застосовані пільги, чи немає нарахувань за замовчуванням, чи не тягнеться стара помилка з минулих років. Це не про боротьбу з державою, це про захист себе в системі, яка працює без емоцій. І тепер ми підходимо до головного, до того моменту, заради якого все це пояснювалося. Бо є одна ключова помилка, яку робить більшість пенсіонерів. Вона здається дрібницею, але саме вона щороку коштує тих самих 5 тисяч гривень і навіть більше. Далі головний момент, який змінює всю картину. Повернімося до того, що я сказав на початку. Більшість людей дізнаються про зміни тоді, коли вже пізно. У випадку з цим податком ПУАНА пізно настає не тоді, коли гроші списали, а тоді, коли людина роками повторює одну і ту саму помилку, навіть не усвідомлюючи її.
Головна помилка більшості пенсіонерів полягає в одному: вони вважають, що право не платити автоматично дорівнює факту, що вони не платять. Звучить майже однаково, але для системи це принципово різні речі. Право – це юридична можливість, факт – це запис у реєстрі. І поки між цими двома речами немає прямого зв'язку, система завжди обиратиме запис, а не ваше право. Саме тут щороку губляться тисячі гривень. Людина має пільгу, закон на її боці. Але вона не подала заяву вчасно, не уточнила, до якого об'єкта застосовується пільга, не перевірила, чи врахували її дані, або вирішила не чіпати, бо ще щось нарахують. У результаті право існує лише на папері, а гроші реально йдуть із кишені. Є один вирішальний принцип, який змінює все. У податкових питаннях мовчання завжди працює проти платника. Система ніколи не виходить із припущення, що вам і так належить. Вона виходить із того, що є підтвердженим. І якщо підтвердження немає, запускається стандартний сценарій: нарахування, строки, штрафи, пеня. Чому про це не говорять відкрито і просто? Тому що з точки зору державної логіки це не проблема. Формально все працює правильно. Закон дає можливість, а реалізація цієї можливості – відповідальність людини. Масово про це не нагадують, бо система розрахована на тих, хто сам контролює свої дані. Але саме тут і виникає розрив між законом і реальністю, бо більшість пенсіонерів не живуть у режимі постійних перевірок. Вони живуть у режимі довіри, і ця довіра коштує дорого. Як використати це собі на користь? Дуже конкретно: перестати виходити з припущення «якщо маю право, значить усе враховано», перевіряти не слова, а записи, діяти не після вимоги, а до неї, фіксувати свій статус документально і завчасно. Це не складно. Але саме цей крок відрізняє людей, які щороку переплачують, від тих, хто не платить взагалі. Якщо ви дочитали до цього місця, значить, тема для вас важлива. Підпишіться на канал і поставте вподобання. Тут не буде гучних обіцянок, лише те, що реально допомагає зберігати свої гроші. І тепер, коли головний принцип зрозумілий, настав час зібрати все сказане в єдину систему. Без повторів, але з чітким розумінням, як ці зміни пов'язані між собою і що саме вам робити далі. Якщо подивитися на все, про що ми говорили, з відстані стає видно одну просту, але неочевидну річ. Усі ці зміни, ризики, помилки і переплати не існують окремо. Вони з'єднані в одну логічну систему.
яка працює за чіткими правилами, незалежно від вашого віку чи життєвого досвіду. Починається все з дрібниці та з переконання, що якось воно враховано. Потім додається відсутність перевірки, далі автоматичні нарахування, потім штрафи, пеня, борги, і в якийсь момент людина озирається назад і не розуміє, як так вийшло, що за кілька років зникла сума, яка для пенсії є дуже відчутною. Важливо побачити зв'язок між усіма частинами. Податок на нерухомість сам по собі не є проблемою. Проблемою стає те, що пільга не зафіксована. Штрафи самі по собі не є несправедливістю. Вони наслідок того, що система не отримала сигналу вчасно. Вік сам по собі нічого не змінює, але з віком зростає ризик пропустити формальність, яка для системи є ключовою. Коли людина це усвідомлює, зникає страх. Замість нього з'являється контроль, бо стає зрозуміло, ситуація не є хаотичною. Вона не залежить від настрою інспектора чи випадку, вона залежить від конкретних дій або їх відсутності. Саме тому важливо не шукати винних і не лякатися термінів. Важливо поставити собі кілька простих запитань: чи перевіряв я свої нарахування, чи впевнений я, що пільга застосована саме так, як передбачено законом, чи є в системі підтвердження мого статусу, чи не тягнеться за мною стара помилка. Коли ці запитання з'являються, з'являється і ясність, а з ясністю приходить можливість діяти без поспіху, без паніки і без зайвих витрат. Бо контроль – це не боротьба, це уважність. І тепер залишається останній крок – не нові факти, не нові правила, а правильний фінал цієї розмови. Я хочу, щоб після цього відео у вас залишилося не відчуття тривоги, а відчуття опори, розуміння, що ситуація керована, що гроші не зникають самі по собі, що навіть у складній системі є логіка, яку можна зрозуміти. Ви не зобов'язані знати всі закони на пам'ять, ви не зобов'язані постійно щось доводити, але ви маєте право не платити те, що не повинні платити. І це право працює лише тоді, коли воно підкріплене дією. Не відкладайте перевірку на потім. Не заспокоюйте себе думкою, що якщо платив, значить так треба. Не орієнтуйтеся на чужі історії без деталей. У кожному з цих рішень люди втрачають реальні гроші, тихо і непомітно. Натомість зробіть просту річ, поверніть собі контроль, перевірте свої нарахування, уточніть свій статус, зафіксуйте пільгу. І тоді наступний рік не принесе неприємних сюрпризів у вигляді зайвих платежів. Цей канал створений саме для цього, щоб складні речі пояснювати просто, без тиску і без страху. Якщо вам важливо зберігати свої гроші і розуміти, що відбувається, підпишіться і залишайтеся. Тут говорять про те, що справді впливає на життя.